Всім привіт! Чергова розпаковка з aliexpress. Посилки їхали новою поштою. Тут також є консолідація, наскільки я розумію. Так. Одна. І ось друга. Так. Розпаковуємо. Глянемо, що у нас тут китайці нам прислали. Так. Це у нас виходить біти dewalt набір, я так розумію. Ще візиточку свою вставив китаєць, бачите? Краще би щось в подарунок мені поставив. А то щось китайці зажимають подарунок, нічого не хочуть давати. А візиточки дають. Так. Дивіться, ось такий набір біт сорок одиниць. Ось, він йде в кейсі такому, складається сюди. В принципі, є всі, які необхідні P H, P Z є, плоскі, зірочки, головка на вісім і на десять, напевно, бітотримач. В общем, є на п'ятдесят, тут на двадцять п'ять міліметрів. Коротше, тут є, ось тут є специфікація, якщо вам видно. Головки в нас на вісім і на десять міліметрів. Так. Такий класний девольтовський набір. Так. Наступне. Це у нас посилка клієнта. Наскільки я розумію, по трек номеру, то її будемо показувати в наступній частині. А можливо, навіть і людина зніме нам відео. Я просто відкрию, чи тут те, чи ні. Так, людина зніме для нас відео, розпаковочку, напевно, і покаже. А ми приступаємо до ось цієї посилки. Так, один, два, три і чотири. Так, давайте поглянемо, що ж у нас у такому великому мішку і невелике. А у нас посилки в посилках, дивіться. Так. Тут, знаєте, як матрьошка якась. Більше нічого немає. Так, наступне.
Так, це у нас. Так, дивіться, це у нас біти фірми dewalt пі ейч два вісімдесят дев'ять чи скільки міліметрів, там ось такі довгі. Звичайні ударні біти. Так. І тут у нас біти пі ейч два на сто п'ятдесят два міліметри. Ось таких три штучки. Ударні також для імпакта. Хоча і шуруповерт також намальований. Тому можна використовувати хоч там, хоч там. Made in Taiwan, до речі. Бачите, такі запаковані. Так, і тут ми дивимось. Наступне, це у нас такі ж самі товари, як і там. Зараз відкриваємо і поглянемо, що у нас тут є. Бачите, досить непогано китайці запакували. Ось такі коробки, невеликі, все є, скажімо, нормально. Так, наступне. Так, друзі, на рахунок ось цих коробочок, відео мені вже зробить розпаковочку клієнт. Я так глянув, все нормально, все на місці, те, що мало бути. Ось, набираємо п'ятдесят або сто сердечок, лайків, пальців вгору і знімаємо клієнт відео, я виставляю. А всім, хто дивився, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишіть коментарі. Всім пока!